Усе, що треба знати сьогодні у нашому випуску, я, Ігор Попков, будемо говорити про таке. Затоплені будинки, дороги під водою та евакуація людей. В Україні повені. Де ситуація критична і де очікують найгіршого? У піжамах за парти. Чому учні харківської школи прийшли на заняття з ковдрами та подушками? Наші власні кореспонденти з Харкова. В Україні відроджують виробництво сухого варення, яким споконвіку славився Київ. Чи сладкий рецепт, чи складний рецепт, і чи можна приготувати страву самому? Україна у воді. В Охтирці, це Сумщина, з берегів вийшло місцеве водосховище. На вулицях води до метра, десятки людей евакуйовано. У Вилковому на Одещині Дунай затопив третину осель. Загалом в Україні кількома міжміськими трасами можна хіба що проплисти. Річки виходять з берегів і затоплюють будинки та дороги. Борис Бондарчук детальніше.
Ці кадри зняли місцеві жителі. Річка Стрижень якраз починає виходити з берегів. Дамба не витримала повені. Вода підтоплює людські оселі. Рятувальники намагалися зупинити потоп, відкрили шлюзи на сусідніх дамбах, але це не допомогло. А це інший район Чернігова. Автомобіль не може вибратися з водного потоку. Його витягують трактором. Пасажири вилізли на дах. Вода затопила вулиці.
Течет вода вся во дворы к людям.
Значно підвищився рівень води в річці Стрижень біля вулиць Алексєєва та Гончій, що призвело до підтоплення тридцяти дев'яти домогосподарств.
Напередодні рятувальники відкачували воду з людських подвір'їв у приватному секторі Харкова. На трасі Київ-Харків сьогодні водії змушені були долати водні перепони.
Мы приехали на море.
В Охтирці на Сумщині затопило чотириста дворів. Рівень води сягав майже метра. Залило одинадцять вулиць міста. Рятувальники евакуювали сорок три людини. На допомогу підняли весь особовий склад поліції. З патрульних машин правоохоронці пересіли на човни.
Боже, всі хати в воді. Туалет, глянь, еле видніється.
Борис Бондарчук, сьогодні канал Україна.
На Полтавщині через високу воду навіть перекрили кілька автошляхів. У селищі Котеліва людей довелося евакуйовувати човнами. Четверо місцевих жителів не змогли самостійно вибратися з підтоплених дворів. Загалом за останню добу полтавські рятувальники відкачали воду зі ста сорока приватних садиб.
Висота водного покрову на цих ділянках дороги утворилася від двадцяти до тридцяти сантиметрів. Також було організовано об'їзд автотранспорту через інші населені пункти.
І від масштабних паводків потерпає Сибір. Критична ситуація в Іркутській області Росії та на Алтаї. Там через танення снігів евакуюють півсотні населених пунктів. Люди беруть із собою лише речі першої потреби, а меблі в домівках прикріплюють до підлоги та стін. У спецоперації задіяли сотні одиниць спецтехніки. Інформація про загиблих чи постраждалих немає. Смертельна аварія в Маріуполі. Легковик вилетів на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнувся з іншим авто. Машини перетворилися на бляшанки. Загинуло троє людей, обидва водії та пасажир. Двоє інших пасажирів – жінка і тринадцятирічний хлопець із травмами в лікарні. Очевидці кажуть, одна з машин – це таксі. У Запоріжжі вночі горів супермаркет. Зайнялися дерев'яні піддони в господарському дворі поряд із газовою трубою. Полум'я гасило тринадцять бригад рятувальників. Ніхто з людей не постраждав, магазин був закритий. Господарських приміщень і торгового залу вогонь також не пошкодив. Слідчі кажуть, пожежа виникла або через викинутий недокурок, або через підпал.
Зберігання дерев'яних піддонів поруч з газовим розподілювачем категорично заборонено, і це є порушенням.
Бойовики на фронті і далі порушують великоднє перемир'я. Вербної неділі били по українських армійцях тридцять вісім разів, зокрема з важких установок сто двадцятого та вісімдесят другого калібрів. Найчастіше канонада лунала довкола Авдіївки, а загалом під вогнем були позиції поблизу десятка населених пунктів. Попри мінометний вогонь, нікого не поранило. З Америки додому. До Москви повернулися шістдесят працівників дипломатичних місій Росії у США з посольства у Вашингтоні, генконсульства в Нью-Йорку та постійного представництва при ООН. Загалом разом із членами сімей американську територію покинула сто сімдесят одна людина. У США вирішили вислати дипломатів через отруєння шпигуна Сергія Скрипаля у Великій Британії. У Лондоні заявили, це справа рук Кремля і ухвалили видворити російських представників. До аналогічних заходів вдалося тридцять держав світу, серед них і Україна. Борців із корупцією звільнити від електронного декларування. Мова про громадських активістів. Скасувати скандальну норму українських депутатів просили і посли Великої Сімки, і представники Єврокомісії. А тепер і голова Верховної Ради Андрій Парубій. Над чим іще планують працювати в парламенті цього тижня? Далі Олена Гончаренко.
Скасувати електронні декларації для громадських активістів, антикорупціонерів домовились сьогодні керівники фракцій Верховної Ради. У профільному комітеті є два документи. Спочатку мають скасувати власне декларування активістів, потім зняти з них кримінальну відповідальність, якщо не подали декларації до першого квітня. Нагадаю, до такого послаблення щодо антикорупціонерів закликали С Ш А та Євросоюз. Мовляв, це буде в рамках європейських прагнень України. За це депутати мають проголосувати вже завтра першим питанням порядку денного.
Правильним вирішеним питанням є лише повне скасування електронного декларування. Декларування передбачено для публічних осіб, які працюють в бюджетній сфері. А громадські активісти не працюють в бюджетній сфері, не мають доступу до бюджетних коштів і тому вважаю некоректним електронне декларування для громадських діячів.
Не допустити будівництво Північного потоку-два закликають у Народному фронті світову спільноту. Йдеться про будівництво російського газогону в обхід України. За це мають проголосувати у четвер.
Звернення до всієї світової спільноти з тим, що Росія – це країна-агресор, яка використовує газ не як предмет торгівлі, а як засіб шантажу та засіб для того, щоб примусити інші країни, і тепер вже країни Європейського Союзу, до співпраці з собою.
Відмовитись від заборони на продаж сільського молока та м'яса та підняти мінімальну зарплату та пенсію вимагають у Радикальній партії.
Отримав листа від Івана Вишковського із села Добраничівка Київської області. Для того, щоб ця сім'я могла виживати, вони тримають курей бройлерів, свиней, шість корів, шість годувалих телят, із них три телички. Сад посадили, але через мізерну ціну на молоко у них мінімальний прибуток, який не дає можливості годувати сім'ю. Єдина мрія цього молодого хлопця Івана Вишковського одна. Він хоче працювати на землі, він хоче мати фермерське господарство. Не можуть реалізувати елементарної мрії – працювати в рідній країні на рідній землі.
Серед пріоритетів роботи Верховної Ради кадрові питання. Зокрема, планують визначитись з суддями Конституційного суду та членами Центрвиборчкому. Наразі є п'ятнадцять кандидатів. Вони зараз проходять перевірку, потім за них мають проголосувати депутати. Олена Гончаренко, Костянтин Сарінок та Юрій Керча. Сьогодні канал «Україна».
Заборона на експорт лісу-кругляку не стане перепоною для фіндопомоги від Є С. Євросоюз ем, погодився прибрати цей пункт, пункт із переліку вимог до України.
Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, гість сьогодні. Вітаю. А, Вікторе Валерійовичу, чи все сказав правильно?
Доброго дня.
Тобто Є С дає допомогу, не дивлячись на мораторій експорту лісу кругляку. Правильно?
Дійсно, мораторій виключили з умов надання чергового траншу. Ми вважаємо, взагалі тут не може бути жодних умов. Якщо Україні хочуть допомогти дешевими довгими кредитами, то це треба робити, а не перетворювати нашу державу на сировинну колонію, якою вона була багато років. Треба ситуацію виправляти, а не погіршувати її.
А як і кому вдалося дотиснути європейців у цьому питанні?
Ви знаєте, що принципова позиція наша з Олегом Ляшком, команди Радикальної партії, ми налаштували переважну більшість парламенту, і я думаю, що в Європі зрозуміли, що в українському парламенті нереально відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка. Ну, садіть самі. Окрім скорочення незаконних вибор, виробок, ефекти від запровадження мораторію. Лише в сімнадцятому році, коли він почав діяти наповну, плюс два мільярди капітальних інвестицій в галузь, це двократне зростання інвестицій в деревообробку, плюс чотири мільярди гривень несировинного експорту і плюс півмільярди гривень до державного бюджету, і десятки тисяч нових робочих місць по всій Україні. Тобто це відродження української промисловості, економіки і захист екології, бо ліс належить не лише нам, ліс належить в тому числі нашим дітям, онукам, прийдешнім поколінням. Тому будемо його боронити. Але є інша дуже вагома проблема. Сьогодні я оголосив про неї на погоджувальній раді. Ми провели аналітику, порівняли дані української митниці і європейської, офіційних даних Єврокомісії, побачили, що експорт лісу-кругляка з України до Європи нуль, як і має бути по закону, а імпорт євро... з європейського боку нашого лісу-кругляка п'ятсот тисяч тонн. Ви уявіть собі, тобто це означає, що наш з вами ліс сьогодні везуть контрабандою в Європу, і там на це закривають, і там на це закривають очі, хоча знають, що це абсолютно незаконно.
І нам же продають.
Тому ми з Олегом Ляшком будемо звертатись до прем'єр-міністра Гройсмана і будемо звертатись до Єврокомісії для того, щоб це ганебне явище припинити. Наші кращі економічні експерти порахували, що обсяги контрабанди лісу тільки за останні п'ять років понад мільярд доларів. Уявіть собі, що на мільярд доларів в країні можна зробити. Підняти пенсії, підняти зарплати, розбудувати власну промисловість, але є ті, кому вигідно за безцінь вести сировину. Ми прикриємо їм цю лавочку.
Е, Щодо мораторію на експорт, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе наголошує, що обсяг тіньового ринку деревини після запровадження мораторію навпаки сягнув ста п'ятдесяти мільйонів гривень, а збитки для довкілля ще тяжчі. Ви кажете, що мораторій дуже ефективний.
Дуже ефективний, бо обсяги незаконної вирубки скоротилися. Раз, два. Я бачив цю заяву пані віце-прем'єра. Вона каже, що на тридцять мільйонів гривень збільшився тіньовий ринок деревини. Ми кажемо, позитивні ефекти від мораторію, плюс чотири мільярди гривень несировинного експорту, півмільярди до бюджету і плюс два мільярди вдвічі збільшення капітальних інвестицій. Тобто, безумовно, це дуже погано, що навіть невеличке, але є збільшення тіньового ринку. Так ми його хочемо перекрити. Ми будемо боротися з контрабандою. Саме тому наша команда Радикальної партії внесла в парламент, і парламент підтримав за основу законопроект про криміналізацію контрабанди лісокругляка. Тобто вивозиш незаконно за кордон ліс-кругляк, сідай в тюрму до семи років.
Сідаю у тюрму. Так.
Оце справжня відповідальність, не так, як зараз. Штраф взяли п'ять тисяч гривень, відпустили і пішов далі красти український ліс.
Давайте до металургійної теми. З початку року Україна отримала на тридцять три з половиною відсотки більше прибутку від експорту товарів чорної металургії. Що, що у нас з внутрішнім ринком наразі? І е, нам своєї сировини вистачає? Ну, ви наголошуєте, що по нашому ринку і виробникам є зростання е, імпорту.
Безумовно, на жаль, на жаль, імпортна металургійна продукція заходить нас на ринок, а наші металурги від цього потерпають. Сьогодні ситуація більш-менш стабільна через те, що діє наш з Олегом Ляшком і однодумцями металургійний закон, який втричі підвищив вивізне мито на експорт металобрухту. Тобто ми зробили умови, щоб металобрухт залишався в Україні, щоб його менше вивозили за кордон і його отримували українські заводи, а не закордонні спекулянти. Сьогодні цей закон діє, але його треба продовжувати. Ми будемо найближчим часом ініціювати продовження ще на кілька років дії цього металургійного закону і е, будемо, скоріш за все, навіть підвищувати вивізне мито, щоб це було не тридцять євро за тонну, а хоча б сорок євро за тонну, для того, щоб ця стратегічна сировина залишилась для гірничо-металургійного комплексу. Бо якщо взяти понад триста тисяч е, українських металургів, які працюють в гірничо-металургійному комплексі, їх родини, це мільйон українців залежить безпосередньо від цього закону. Більш того, від, від цього закону залежить стабільність гривні і цін в крамницях, бо металургія – це є чверть української промисловості і чверть українського експорту. Нам треба захищати власних виробників, а не здавати під іноземні ринки, що, на жаль, робить нинішня влада.
Дякую. Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, був гостем сьогодні. Сезон дорожніх робіт розпочато. Як лататимуть полотно і чи не розповзлося відремонтоване, перевірятиме Держслужба України з безпеки на транспорті уже за новими нормами, які запровадив уряд. Стежитимуть і за навантаженням доріг. Встановили сімдесят вісім зважувальних комплексів. Прем'єр упевнений, найчастіше асфальт руйнується саме через недотримання вагових норм.
Більше п'ятдесяти відсотків транспорту по країні їздить з порушенням вагових параметрів. Це означає, що вони руйнують українські дороги. І ми маємо це зупинити. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що тиждень якісного контролю без хабарів. Ви наведете порядок, ви всім поясни-, поясните, що так більше не буде. Тому я вимагаю чіткий контроль. Якщо ні, я буду приймати рішення по персоналіям Укртрансбезпеки.
Він задихався і щодня втрачав сили. Урятувати Вову Кісельова з Іван... Іванівки Донецької області могла тільки дорога операція на серці. Малюкові було всього чотири місяці, коли столичні хірурги наполягали, наполягли на терміновому хірургічному втручанні. Чи вдалося допомогти дитині? Дивіться далі.
Шрам на грудях від скальпеля і сліди від численних крапельниць. Страшна картина постійно перед очима Яни Кисельової.
Я зашла туда, в реанимацию. Э, Он лежал, там весь в трубочках был.
Про те, що Володя хворий, батьки дізналися не відразу.
Когда приехал он домой, я начал что-то сомневаться. У него начали синеть ноги.
Малюку зробили У З Д, з'ясувалося, що дитина не здужає.
На шестой день нам сказали, что у него шум в сердце. Отправили нас в Мариуполь, мы там лежали месяц в больнице.
Лікування не допомагало, і чотиримісячне немовля довелося везти в Київ.
Его порок сердца э, уже в этом возрасте создавал ему проблемы, нарушал работу сердца, нарушал развитие всего организма. Оперировать нужно было в ближайшее время, чтобы спасти ребенку жизнь.
На операцію знадобилися десятки тисяч гривень. Частину суми оплачувала держава, а батькам треба було знайти гроші на медикаменти та витратні матеріали.
Пытались собрать деньги в соцсетях. Ну, помогали в основном только одни знакомые.
Перераховані на банківську картку кілька тисяч вкрали шахраї. Операція опинилася під загрозою зриву. Вихід знайшов батько хлопчика.
Слышали, что многим деткам помогает Ринат Ахметов. Вот и мы им решили обратиться.
Гуманітарний штаб придбав медичний прилад, що очищує і насичує кров киснем під час операції, а також сплатив витрати на ліки.
Ринат Ахметов предоставил нам оксигенатор, это самое главное, что нужно для операции. Ну и там, конечно, п- когда ребенок лежал в реанимации, ему нужны были лекарства. И он это все предоставлял нам.
Операція тривала чотири години, пройшла успішно.
Очень сложная операция, перенес ребенок.
Через тиждень приїхали додому. Хлопчик почав змінюватися на очах.
У него ручки порозовели, ладошки, ножки. Он начал нормально дышать.
Адресну допомогу штабу Ахметова на лікування отримали близько десяти тисяч жителів Донбасу. Половина з них – діти.
Я бы хотела поблагодарить Рината Ахметова за то, что он спас нашему ребенку жизнь.
Хотел бы пожать ему руку и сказать большое спасибо.
Володя вже почав ходити. Падати не боїться. Порівняно з тим, що пережив, тепер це дрібниці. Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Для «Сьогодні», канал «Україна».
Паска, яйця, сіль, вода та хрін – це основні складники великоднього кошика римокатоликів. Християни західного обряду святкують Великдень на тиждень раніше від православних. Про традиції Генрієта Беух.
Наталя Клімовська до свого кошика поклала як традиційні великодні наїдки, так і ті ласощі, які любить найбільше.
Паска, свячені яйця, вода, сіль, свічка. Ну і так, інколи так за українською традицією колбаска, <laughs> помідорка, огірочок, ну і таке, що хто за яким вподобанням ще докладає.
Отець Петро каже, класти до великоднього кошика можна все, головне не забувати про крашанки.
Яйце крашене повинно бути, це, ну, повинно бути воно червоний колір, тому що Ісус Христос це є той, котрий, ну, народив життя в своїй крові, тому є червоний колір.
На відміну від православних вірян, католики несуть до своїх осель кошики з освяченими наїдками ще в суботу, а вже смакувати великодні страви починають вранці. За столом збирається вся родина. На початку великоднього богослужіння на вулиці запалюють пасхал. Це велика свіча, вогонь з якої роздають усім християнам. Це вважають вогонь миру і вічності.
Це є свято, котре, котре кожен прагне, щоб позбутися гріха і жити Богом.
Перехід від гріха, від стану гріха до стану свободи, до стану якби такої вічної, ну, безсмертя. Христос помер і своєю смертю переміг смерть. Тобто смерть тепер не має над нами влади.
Наступна частина богослужіння – це літургія слова, дев'ять біблійних читань. А вже опісля починається освячення. З Хмельницької області Генрієта Беух, Сергій Нікорич. Сьогодні канал «Україна».
До порозуміння через музику лідер ка ен де ер Кім Чен Ин з дружиною та сестрою сходили на концерт південно-корейських поп-музик. Таке нинішній очільник держави зробив уперше, вшанував своєю присутністю виконавців із країни, з якою ка ен де ер офіційно досі у стані війни.
배우들이 출연하여 자기들의 애창곡들을 열창했습니다.
Як помітили присутні, Кім Чен Ину сподобалися виступи.
일일이 악수를 나누시며 훌륭한 공연으로 우리 인민들을 기쁘게 해준 데 대하여 심심한 사의를 했던 남측 예술단 이번 평양 방문이 민족의 하나된 모습 같다고 하시면서 이런 좋은 분위기에서 키워나갈 때 우리 교회의 앞길에는 언제나 경애하는 최고령도자 동지께서는 남측 꽃이 피는.
Він багато усміхався і довго аплодував, а після особисто привітав усіх артистів і заявив: це наочна демонстрація єднання корейської нації і готовності Північної Кореї до діалогу з іншими країнами. Нагадаю, у травні Кім Чен Ин зустрінеться у США з Дональдом Трампом. Це теж називають проривом у відносинах між державами. В Україні відроджують виробництво сухого варення, яким споконвіку славився Київ. Виготовляв ласощі столичний кондитер Семен Балабуха. Тому варення, що називають балабухівським, чи складний рецепт, чи можна приготувати страву самому. Інна Гоголь розкаже.
Рецепт знаменитого у дев'ятнадцятому столітті балабухівського сухого варення Ярослав Семенець з дружиною знайшли випадково в стародавній книзі.
Было э, достаточно сложно адаптировать все меры, э, веса, объемы, температуры э, к современным условиям. Ставить готовые цукаты на несколько дней на сквознячке. Вот у нас гарантированный сквознячок – это вентилятор.
Варення з фруктів та овочів і навіть із кореня петрушки та пастернаку. Його особливість – зберегти смак максимально схожим на продукт у свіжому вигляді. Для цього сировину варять у сиропі й спеціальних умовах.
Морква дуже теж, морква більше любить цукру трошки. Тиква ні. Сім днів ми його варимо, а потім воно вже йде далі.
Далі на сушіння, де вилежується кілька днів. На цьому етапі смак варення по-київськи набуває свого оригінального смаку. І ласувати ним можна ще упродовж півроку. Приблизно в такій атмосфері чаювали родини у Києві в кінці дев'ятнадцятого століття. Але головним у ритуалі був навіть не чай, а ось таке київське сухе варення. Сто років тому київське чи балабухівське сухе варення знав кожен шанувальник солоденького. Це був один із перших брендів у столиці. А от після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого він зник.
Всі, хто приїздив в Київ, і поважні гості, і прості люди, всі хотіли привезти з Києва сувенір, сухе київське варення. Кажуть, що герцог Монпасьє, гурман, коли був в Києві, теж обов'язково там кілька кілограмів замовляв київського варення.
Повернути популярність київському сухому варенню – мета пана Ярослава, аби стародавній рецепт та продукт знову став візитівкою столиці України по всьому світу. Інна Гоголь, Роман Рамус, сьогодні канал Україна.
На уроки в піжамі. Так сьогодні в одній з харківських шкіл відзначили вчорашній день сміху. Ба більше, на заняття дозволили приходити з ковдрами і подушками. Від учнів не відставали учителі. Веселий безлад на власні очі бачила наша Анна Бровко.
Першого дня після канікул діти біля школи бачать ліжко і чують колискову.
Начинается урок. Все берите подушки.
Так, у цій харківській школі відзначають День сміху.
Сегодня первое апреля, ну ладно, сегодня второе апреля, но вообще у нас в школе есть такая традиция, либо на первое апреля, либо на второе приходить в пижамах.
За першоквітневим шкільним дрес-кодом і учні, і учителі приходять на уроки в домашніх капцях, піжамах та халатах. Та й самі уроки сьогодні незвичайні.
Итак, спим. Спим.
А вот когда я не сплю, я решаю во сне логические задачи. Ага. А кто может во сне тоже решать логические задачи?
Урок математики на дивані під ковдрами видався дуже продуктивним.
Когда они расслабляются, они легче соображают, на них не давит атмосфера урока, и даже дети, плохо работающие обычно на уроке, они сегодня работали гораздо лучше.
Старшокласники на піжамнику вивчають твір Тараса Шевченка за ролями.
Облизався неборака та меншого в пузо.
Шкільний психолог переконує, кумедний одяг не шкодить репутації дорослих, а навпаки, підвищує їхній авторитет серед учнів.
Учитель взрослый, который создает отношения с детьми, он создает не внешним видом, там, не платьем, не рубашкой застегнутой, чем-то другим. Когда дети видят учителей, тоже таких же веселых, приятных, мягких, это наоборот объединяет.
Сучасні школярі перевантажені навчанням і суворою дисципліною, каже директор, а такі свята дають дітям можливість трохи розслабитися.
Одна из целей этого праздника – это дать детям возможность легально проявить свое «я». Чего, в принципе, в школе же мы, ну, есть какие-то рамки, нормы, а тут, пожалуйста, иди, проявляй, как хочешь.
Але вже завтра сюди всі прийдуть у звичній шкільній формі й у краватках. З Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов. Сьогодні канал Україна.
Автомобіль, прикраси чи побутова техніка за півціни. Інтернет кишить такими пропозиціями. Як відрізнити, чи справді люди продають непотрібні речі, чи ж то шахраї шукають нових жертв? Ірина Камінська розкаже.
Омріяний телефон майже новий, ще й за півціни. Анастасія Балалаєва побачила оголошення про продаж гаджету і того ж дня переслала шість тисяч гривень у Херсонську область продавчині Юлії.
У нее очень давно страничка, с две тысячи тринадцатого года. Она дает, то есть продает, значит, давно товар, у нее есть хорошие, значит, отзывы. У нее было условие тем, что телефон она продает, ей надо срочно деньги по полной предоплате.
Гроші продавчиня отримала, а от обіцяного телефона так і не відправила.
Вечером она не может отправить, потому что плохая погода. Позвонил мой сын, сыну сразу ответила: да-да-да, я все отправила, все, извините, у меня тот телефон, там нет денег.
Так шахрайка тиждень манила обіцянками Анастасію, а потім зникла.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Ось так. Надто низька ціна та вигідні знижки мають насторожити, каже експерт з продажу в мережі Віктор Гриценко. У продавця просіть кілька фото товару, адже часто на сайті може бути чужа світлина. Гроші ліпше пересилати на спеціальний сервіс, який мають всі сайти з продажу.
Ви сплачуєте кошти, але одразу вони не надсилаються продавцю, а залишаються, ну так мовити, у сейфі. Після того, як продавець надіс- надсилає вам товар, ви впевнюєтеся, що товар той, той самий, що ви замовили, Після цього кошти з сейфу надсилаються продавцю.
Банківські реквізити, телефонні записи розмов із шахраєм – це все докази злочину. У кіберполіції просять обов'язково звертатися до них, адже потерпілих від таких продавців може бути не один десяток.
Розслідування таких злочинів – це відсотків близько шістдесяти розкриваються, ну, зачасту. Якщо, наприклад, в таких справах виступає більше десяти потерпілих, наприклад, і цей злочин, наприклад, вже визначається як резонансним, то тут дуже тяжко уникнути відповідальності.
Те, що продавець давно зареєстрований на інтернет-платформах з продажу, це не підстава довіряти, кажуть у кіберполіції. Адже будь-який акаунт, як і відгуки, можна купити. Ірина Камінська, Константин Слюсар. Сьогодні канал «Україна».
Космічне агентство НАСА вирішило з'ясувати, як саме тане сніжинка. Там створили три де-модель танення. Кажуть, це дасть науковцям змогу зрозуміти, чому сніг по-різному відображається на екранах радарів. Дослідження сніжинки – один зі способів вивчити так звану кріосферу, тобто замерзлі ділянки Землі. Ну і, врешті-решт, це просто милує око. Більше у випуску «Зеленої код» о дев'ятнадцятій, зокрема, будемо говорити про таке.
Тут страждають судини, нирки, головний мозок і серце.
Гіпертонія, інфаркти, інсульти та набряки. Чим небезпечна сіль? Як від неї потерпає наш організм і що буде, якщо взагалі відмовитися від солі? Сьогодні о дев'ятнадцятій ми розкажемо вам, як жити здорово. Усе, що треба знати сьогодні, цілодобово є і на нашому сайті сьогодні крапка ю а. Думайте про хороше і до зустрічі.